З великим задоволенням я хотів би продовжити нашу сьогоднішню тематику, яка стосується нових класифікаційних підходів та лікувальних щодо патології гострих та хронічних захворювань респіраторного тракту. І цілком логічно буде і тематика, яку ми зараз з вами розглянемо. Саме дана тематика стосується нових таких підходів, адже всі ви звикли вже традиційно до того, що маєте таких пацієнтів, безперечно, ви їх лікуєте, ви їх спостерігаєте, але насправді, чи відповідає ваш діагноз сучасним таким критеріям, про які ми проговоримо, мабуть, в певній мірі, що ні. Оскільки, маючи такий досвід уже практичної діяльності, в своїй практиці я також зустрічаю такі діагнози, як хронічний аденоїдит, або ж навіть іноді ще досить рідко, але зустрічається гострий аденоїдит, який насправді вже змінився у відповідності до сучасних поглядів і до сучасної концепції. Отже, розглянемо дані діагнози саме, перш за все, в контексті сучасних таких нових класифікаційних підходів. І, звичайно, саме патологія, яка включає в себе хронічні запальні процеси структур лімфоаденоїдного глоткового кільця, вона є і залишається такою домінуючою, адже вона займає досить провідне місце як в структурі загалом захворювань лор-органів у дітей, так і вона є досить поширеною у тій категорії дітей вікового діапазону, які відвідують дитячі колективи, і сягає понад 50%. І якщо взяти загалом хірургічну нашу спеціальність і активність, то, безперечно, саме найбільша кількість оперативних втручань, яка проводиться в дитячому віці, це і є операції на лімфаденоїдному глотковому кільці. Адже все це об'єднано в такий форпост для верхніх і для нижніх дихальних шляхів, який включає в себе і глотковий мигдалик, і тубарні мигдалики, піднебінні, і язиковий мигдалик в тому числі. Але такою схильністю до частої патології саме лімфаденоїдного глоткового кільця у дитячому віці є перш за все анатомофізіологічні особливості слизової оболонки. До них відносяться такі відносно вузькі носові ходи, масивна васкуляризація, недостатня функція мукоциліарного апарату, про яку ми вже говорили і навіть сьогодні, Неспроможність імунологічної реакції або ж така в певній мірі незрілість бар'єрної функції слизових оболонок, знижена здатність до синтезу антитіл в лімфоузлах і здатність щодо синтезу секреторного імуноглобуліну А, знижена фагоцитарна активність лейкоцитів, тобто в цілому це недостатність зрілості клітинного імунітету. Ну і зазвичай велика частота атопічного діатезу, алергічних реакцій, яка зустрічається переважно в дитячому віці, частіше в порівнянні із дорослими. І всі ми добре пам'ятаємо, що вікова гіперплазія лімфоїдної тканини, вона, зокрема, також саме є характерною для дітей. Глотковий мигдалик. Глотковий мигдалик – це саме є той непарний мигдалик, лімфоїдна тканина, якого міститься переважно в верхній частині або в склепінні носоглотки, ми її ще називаємо. Раніше називався мигдалик Люшка, носоглоткова або третя мигдалина, але це та фізіологічна частина загальної лімфоїдної системи організму, яка відіграє досить важливу функцію, можна сказати, що навіть провідну функцію в імуногенезі, особливо в дитячому віці. Фізіологічно вона розвинена у віковому аспекті, це від 3 до 7 річного віку. Регресія відбувається в період статевого дозрівання. Але нагадаю вам, що і у дорослих також є залишки глоткового мигдалику, або ж навіть наявність аденоїдних вегетацій, і за даними різних джерел, і особливо про це говорив Сергій Борисович Безшапочний, що у дорослих вона зберігається навіть до 26%. І дійсно так, саме глотковий мигдалик – це найбільший такий екзофітний орган носоглотки, який прикритий миготливим епітелієм, і безпосередньо він контактує саме з лімфоїдними фолікулами. В англомовній літературі часто називають саме аденоїд, оскільки це непарний такий одиничний орган. Тому закінчення «С» зустрічається рідко. І частіше в посиланнях ми зустрічаємо саме аденоїд, і ви бачите таку вибірку, яку я представляю саме вашій увазі. Аденоїди зустрічаються у англомовній літературі саме найчастіше. Майже в 12 тисяч маємо посилань. Аденоїд в 4 рази менше і гіпертрофія або гіперплазія аденоїдів ще втричі менше. Проте, якщо ми проведемо паралель відносно міжнародної класифікації хвороб 10 і 11 перегляду, то я хотів би звернути вашу увагу, що ми маємо дану патологію у вигляді гіпертрофії аденоїдів як у 10-му, так і в 11-му перегляду. Проте звертаю вашу увагу, що немає саме терміну аденоїдит. Саме такого діагнозу, відповідно до міжнародної класифікації хвороб 10 і 11 перегляду, абсолютно немає в жодному разі. Тому замість терміну аденоїдит, який взагалі відсутній в цих класифікаціях в 10 і в 11 перегляду, а ми маємо з вами на сьогодні робочу версію вже 11 перегляду, саме тому слід використовувати термін назофарингіт. І звертаючись до класифікації 10 і 11 перегляду, саме тут ви бачите, що є діагноз хронічний назофарингіт, і саме такий діагноз і гострий назофарингіт, саме це відповідає тому стану, коли має місце запалення верхньої частини глотки, яка розташована саме позаду носа і вище м'якого піднебіння, і, як правило, вона включає в себе запальний процес слизової оболонки і споріднені лімфоїдні гранули саме мигдалика. Якщо ми будемо розглядати термін і назофарингіт і підходити детально щодо відмінностей і правомічності даного терміну, то тут варто згадати саму структуру і будову, анатомічну будову. Адже ми маємо справу разом з вами із респіраторним епітелієм, який є і на слизовій оболонці порожнини носа, і продовження цілком його йде в задні відділи, тобто в задню частину, тобто в носову частину глотки, саме де розміщений глотковий мигдалик. І якщо по структурі верхнього і середнього шару це і є респіраторний епітелій, який і для слизової, і для носової частини глотки, то, власне, відмінністю є наявність базальної мембрани, яка в подальшому має власне і слизова оболонка, яка, на відміну від носової частини глотки, забезпечена більшою потужною васкуляризацією, а носова частина глотки має відповідно лімфоїдну тканину без наявності базальної мембрани. Тому цілком логічним є те, що запалення слизової оболонки носової порожнини та лімфоїдної тканини глотки, воно завжди супроводжується набряком саме цієї тканини мигдалика, і досить часто воно супроводжується наявністю на його поверхні ексудату. І кожному із отоларингологів відома така картина, яка при ендоскопії, а проведення даного методу дослідження воно є саме сучасним, коли ми трансназально проходячи через ділянку найширшу в носовій порожнині, спостерігаємо саме глотковий мигдалик і мається патологічний вміст саме на глотковому мигдалику. Типовими скаргами для таких пацієнтів при хронічному назофарингіті є досить поширені скарги, це і утруднене періодично носове дихання, частий тривалий нежить, постназальні натікання, які ми з вами трактуємо як постнейзал дріп, саме вони досить часто характерними є для хронічного назофарингіту. Гугнявість, оскільки є набряк у пацієнта також даної лімфоїдної тканини, відчуття закладання як в носовій частині глотки, так і закладеність вуха, оскільки є набряк, і це також поширюється на здавлення тубарного валика. Це може бути і субфебрильна температура, і загальна слабкість, і порушення загальних таких станів, як сон та апетит. Щодо діагностики даних станів, зокрема хронічного назофарингіту, то, безперечно, тут нам варто провести як загальне отоларингологічне обстеження, так і обов'язково ендоскопічне дослідження порожнини носа і носової частини глотки. Важливо є і проведення акустичної імпедансометрії, або ми її називаємо комплексною імпедансометрією, оскільки саме наявність хронічного запалення в назофарингіту, воно часто супроводжується і запаленням лімфоїдної тканини в ділянці мигдалини Герлаха, тобто це біля тубарного валика. І даний стан, він сприяє і потраплянню слизу, який міститься при хронічному назофарингіті, і в ділянку слухової труби. Комп'ютерна томографія може бути виконана за потреби у таких пацієнтів, оскільки ми маємо справу ще із хронічним процесом, який може в подальшому також супроводжуватися і бути в якості хронічного супутнього риносинуситу. Типова клінічна картина назофарингіту, я думаю, також вона вам відома, але особливістю є те, що у дітей саме до 5-річного віку ми пам'ятаємо з вами, що вираженість лімфоїдної тканини піднебінних мигдаликів, вона є дещо меншою в порівнянні із глотковим мигдаликом. Тому ті прояви, які ми бачимо з вами під час орофарингоскопії або збільшеної картини орофарингоскопії при можливості ендоскопічної зйомки, тобто ендофотографії, які ви бачите, це саме фотографії моїх пацієнтів, і зміни зернистості по задній стінці, і особливо натікання гнійного такого або слизового ексудату по задній стінці, це також і клінічні прояви даного стану у пацієнта.
Але переважно таких хворих потрібно дивитися зранку, адже після зміни положення тіла, і коли вони мають нагоду прийти до вас, як до лікарів, зранку, ви можете оцінити характер саме натікань. Проте, да, ми пам'ятаємо, що такі натікання можуть бути і при риносинуситі, і при алергічному риніті, і при хронічному риносинуситі в тому числі. Проте ідентифікацію саме таких виділень, які ви бачите перед собою, вона є досить інформативною в плані того, що ми можемо мати справу із бактеріальним уже перебігом, і саме коли ми бачимо такий гнійний вміст, який прикриває глотковий мигдалик і потребує, безперечно, і санації, і обов'язково іригаційної терапії, для того, щоб ми могли прицільно вже встановити гіпертрофію глоткового мигдалика. Це, безперечно, потрібно робити на прийомі, оскільки це може бути утруднювати верифікацію діагнозу, зокрема перебігу хронічного назофарингіту і наявності гіпертрофії глоткового мигдалика, який найчастіше також звучить у діагнозі саме у таких пацієнтів. І тільки після санації ви можете дійсно поставити діагноз гіпертрофії глоткового мигдалика, установивши це як і основний діагноз. Проте і при гострому риносинуситі, коли ми проводимо ендоскопічний огляд, ми маємо картину повністю або слизових виділень в загальному носовому ході, або ж саме цей ексудат може натікати і по задній стінці. Дуже важливо пам'ятати практикуючим лікарям про саме ті стани, які асоційовані зустрічаються з хронічним назофарингітом. Тобто хронічне запалення глоткового мигдалика, про яке ми говоримо в якості назофарингіту, він завжди порушує носове дихання, а це саме зазвичай впливає в якості зменшення легеневої вентиляції, викликає хронічну гіпоксію, а також досить часто є подразнювальним таким чинником рецептурного апарату лімфоїдної тканини, яке в подальшому за рахунок таких аферентних імпульсів сприяє загальній дратливості пацієнта, неврозами пацієнта, а також утруднене носове дихання завжди сприяє вже більш частому ротовому диханню, при цьому вже пересихає слизова оболонка, інфікується слизова оболонка, і це вже може бути причиною виникнення і риносинуситів, і фарингітів, і бронхітів в тому числі. Крім того, хронічне запалення назофарингіт, він завжди асоціюється із порушенням вентиляції середнього вуха за рахунок такого тубарного впливу, здавлення тубарного валика і викликання вже такого механічного порушення аерації між носоглоткою і саме середнім вухом, виникнення секреторного середнього отиту, а також виникнення кондуктивної такої приглухуватості в тому числі. Що робити практикуючому лікарю?
Дійсно, це питання на перший погляд просте, але відповідь на нього не є такою простою, адже першим ділом ми повинні з вами провести стратифікацію симптомів хронічного назофарингіту, провести диференційну діагностику між тими захворюваннями, які також супроводжуються скаргами. Риносинусит, гіпертрофія глоткового мигдалика, хронічний риносинусит, викривлення носової перегородки і так далі. Провести верифікацію збудника хронічного назофарингіту, якщо є часті загострення, особливо гнійні виділення. Ну і зазвичай провести комплексне консервативне лікування. І, як ми вже говорили на попередньому нашому зібранні експертів, говорили про оцінку ефективності консервативного лікування, адже якщо немає відповіді пацієнта на проведене вами консервативне лікування, то наступним кроком може бути аденотомія під загальним знеболенням. І саме останніх кілька слайдів вони будуть присвячені тому, що ми говорили попередньо з нашими експертами, адже ми говорили за хронічний риносинусит. І в американській версії показання до аденотомії за 2018 рік ви бачите, що хронічний аденоїдит стоїть саме як показання до аденотомії з тривалістю до 12 тижнів і за відсутності ефекту від курсу антибактеріального лікування. Лікують, на відміну від нас, американці, не менше 3 тижнів. Хронічний риносинусит аналогічно має показання до проведення аденотомії. Власне, і ці публікації також мали відображення і в епосі 2020 року. Хронічний секреторний отит, про який говорив Володимир Васильович Березнюк, також є одним із показань до аденотомії, адже проводячи шунтування барабанної перетинки, завжди потрібно забезпечити ту умову, коли відсутні аденоїдні вегетації, особливо гіпертрофія лімфоїдної тканини в ділянці глоткового отвору слухової труби. Ну і 4 або більше епізоди рецидивуючого, як пишуть американці, аденоїдиту із гнійною ринореєю за останні 12 місяців. Ну і на відміну від європейців, Американська асоціація хірургії голови, шиї і отоларингології говорить про те, що показанням до аденотомії також є і підтверджена гіпертрофія, яка викликає обструктивні розлади дихання у сні. І знову ж таки вони називають Obstructive Sleep Disorders Breathing, на відміну від того, як ми привикли говорити, що саме синдром обструктивного апної у вісні, згідно наших вітчизняних рекомендацій, також є показання до проведення аденотомії як етапного лікування. Але перше – це неефективність консервативного лікування і знову ж таки при рецидивуючому перебігу гострих назофарингітів, але коли ми маємо 3 і більше епізоди або й 6 епізодів на рік, які супроводжуються іще із субфебрильною температурою, наявністю рецидивуючих риносинуситів і отитів, це теж є показання до аденотомії, наявність гіпертрофованих аденоїдних вегетацій, які блокують носове дихання і саме порушують звукопровідний апарат, що відображується з фіксацією тимпанограми типу Б і типу С, це і є показання до подальшого лікування пацієнтів, які мають і гіпертрофію, і супутній хронічний назофарингіт. Ну і, звичайно, коли наші шановні стоматологи формують уже правильний прикус пацієнта, бачать, що є невідповідності того, що є порушення носового дихання, скеровують до нас, і ми встановлюємо також даний діагноз і направляємо пацієнта. Але в будь-якому випадку основними принципами ведення пацієнтів з патологією лімфоаденоїдного глоткового кільця, до якої відноситься саме і хронічний назофарингіт, це є санація покращення дренажної функції, нормалізація місцевого імунітету і загального імунного статусу організму. І загалом це максимально ощадливе відношення до мигдаликів, зокрема піднебінних мигдаликів, як найбільш важливого імунокомпетентного органу. І видаляємо ми тільки у тих випадках, коли доведена їх функціональна неспроможність. Я дякую вам за увагу і бажаю бути вам завжди успішними при веденні пацієнтів з хронічним назофарингітом і називати правильно хронічний назофарингіт, гострий назофарингіт, а не гострий аденоїдит і хронічний аденоїдит.